Привіт, танкісти! З вами Твістер. І сьогодні на моєму каналі буде перша розпаковка. Тому вибачте одразу за якість запису, тому що я не маю гарного штативу, записую з телефона, звук теж поки що з телефона, тому що тут приїхала така штука, яка мені допоможе записувати в майбутньому, якщо будуть якісь розпаковки з більш якісним звуком, тому що в мене є адекватний мікрофон, і ця штука саме для мікрофона. Тому що ж, усаджуйтесь позручніше, ми починаємо. Що ж, давайте розпакуємо цю коробасину. В принципі, я на новій почті вже все перевірив. Там все окей. Тому зараз перейдемо до того, що ж там всередині. Я зміню зараз ракурс і подивимося. А нас зустрічає отака от <laughs> коробка. <laughs> Хендмейд коробка від працівників нової пошти, які взяли просто звичайний ящик. Так ось він мав бути отаким ось по висоті, бачите? А вони просто з нього зробили такий маленький, маленький ящичок. Маленький ящичок. Подивимося, що у нас всередині. Кому цікаво. <laughs> І, можливо, хто знає, що там всередині, напишіть одразу комент. Я подивлюся, наскільки ви кмітливі і чи можете ви вгадати, що саме там знаходиться. Зараз підігну, щоб зручніше було. Ось нас тут зустрічають такі ось пакуночки маленькі. Відкладаємо в сторону одразу все. Так, це чек з нової пошти. В принципі, його можна викинути вже. Тут така ось коробасина. Бачите напис Еліма. До речі, непогана така ще коробка. Скажу вам так, непоганої якості, знаєте. Теж в сторонку відкладаємо. Так, і ще одна коробасина така вже поменше, ніж та. Ой, вона так скрипить. Знаєте, така глянцева, коротше, ця. <laughs> Глянцевий картон. Така вона, ну, тоненька достатньо і легка. Не знаю, що там всередині взагалі. Що ж тут мені таке прислали. Ну і трохи Картонки, звісно що. На ній можна буде написати, там, я не знаю, задонатьте, будь ласка, мені на танку Бліц. <laughs> Жарт, жарт, звісно. Так, зараз я викину цю всю макулатуру, весь цей хлам, і ми перейдемо до огляду, що ж саме в тих коробочках знаходиться. Так, ну що, друзі, коробочка вже знаходиться перед нами. Ось вони всі, я їх всі зібрав тут. До речі, iPhone вирішив включити спалахуйку свою, тому зараз знімаємо саме з спалахуйкою. Ось. Ну, зараз перейдемо до вмісту цих пакетиків, що тут взагалі знаходиться. Ось маємо такий пакетик. Там, бачите, щось таке чорненьке, красивеньке. Давайте перейдемо, що ж там таке всередині. Отака от штучка. Ось тут є кріплення з різьбою. Таке воно, до речі, викручується, бачите? Викручується. Ну, можна здати, якщо що, в металолом, знаєте, так. Так, тепер треба знову його закрутити. В зворотньому порядку. Так, в зворотньому порядку закручуємо. Закручуємо. Ну, щоб все було до діла, знаєте. Це, коротше, паук для мікрофона. Ось, сюди вставляється сам мікрофон. Отак берете, розжимаєте. Бачите? Отут діаметр збільшується і тим самим тут мікрофон затискується. Затискується. Оці штучки, вони м'якенькі, тут типу поролона щось знаходиться всередині. А оце ось, значить, металева пластинка, яка тут по бокам приєднана. Ось. Ну, до речі, класна штука. То в мене тепер буде мікрофон знаходитися ближче до мого роту, і я можу більш якісний звук давати вам. Так, відклали його в сторону, зараз переходимо до інших пакуночків. До речі, з спалахуйкою краще видно тут, що знаходиться взагалі в кадрі, тому я думаю, нормально. Ось це саме кріплення штативу.
самого пантографа, який знаходиться там, в тих карабасінах. Ну, в принципі, поки що не можу сказати, наскільки воно гарної якості, бо тут ось немає резинки, наприклад, вона тут повинна бути. Це ти отак от до столу, коротше, прикріпляєш. Знизу воно буде круглою шайбою, коротше, притискатися до столу. В принципі, стіл знизу буде царапатися. Ну, тобто, знаєте, якось воно так собі. Тут, да, тут м'якіш, щоб столешницю не пошкодити, але знизу, ось бачите, не продумана тема. Ну, ці вертушки, в принципі, я думаю, нормальні будуть. Вони більш-менш, ну, все крутиться, тут до цього питань нема. Оце пластик, до речі. Ну, що ви хотіли, це один із самих дешевих, в принципі, пантографів, тому, в принципі, якість відповідає ціні. Ну, ось такий. Бачите? Отака от штучка. До речі, легке. Тут оце ось з алюмінію, мабуть, зроблено. Ну, воно максимально легке. Оце сталь, одразу видно і по масі, і по всьому. А оце ось алюмінька, і, можливо, цей пластиковий колпачок може просто відірватися від нього, і на цьому наше використання закінчиться. Ну, тобто не можна буде зажати саме пантограф, який буде встановлюватися ось сюди. Ось сюди і притискатися цим ось зажимчиком. Відкладаємо в сторонку. Ось ще отака от штучка. Це тримач для мікрофона. Так, це тримач для мікрофона. Мабуть, це замість цієї штуки, чи що, я поки що не зрозумів. Ну, мабуть, так, це якщо ви хочете мікрофон ось сюди вставляти. Тобто сюди вставляється мікрофон, так от, і ну, це для більш таких тонких мікрофонів. У мене мікрофон сюди буде ну, з трудом поміщатися, краєм туди залазити, тому оця штука must have для мого саме мікрофона. А оце ось для мікрофонів інших моделей. Перейдемо до тих коробочок, це я зараз викину. А, стійте. Тут ще знаєте що? Всередині оця штука, щоб моль їла і, знаєте, ну такі шарики, як ото в новій обуві, знаєте. В новому взутті, <laughs> вибачте за русизми. Так, перейдемо до цієї коробочки, вона така довгенька. Тут знаходиться сам кронштейн цього пантографа.
Так, в мене зараз впаде та коробасіна, мабуть. Ну, коробку ми викидаємо. Ось така ось штучка. Як ви бачите, ну, це отак от береш, розкриваєш. Оця частина вставляється туди вниз до столешниці, тобто ти ставиш отак, а потім вже налаштовуєш для себе, як там тобі потрібно оцю всю конструкцію. Ну, я спробую, потім скажу, наскільки воно адекватне, наскільки його можна використовувати взагалі. Ну, тут от ще є для фіксації цього всього діла, щоб притискати. Ну, це сама дешева штука, тому я думаю, вона і по експлуатації буде плюс-мінус така ж сама. Ну, тут теж, бачите, можна зафіксувати цими воротками. Тут немає нічого. Оця, дивіться, оця штука буде вставлятися в цей вниз, тому що вона більш товста. А на оцю вже накручуватися сам павук. Бачите, воно тут так от оп, і можна накручувати. Ну, тут треба три руки, щоб це все показати, тому воно таке от. Ну, це ось сталь, в принципі. Тут метал більш адекватний такий, ну, покрашено воно так посередньо. Таке воно, я думаю, ця краска буде злізати дуже швидко, тому, ну, до якості питань нема, тому що ціна, звісно, що найменша. І перейдемо до останньої коробасінки. Ну, отака от. Це та от, яка у нас скрипіла. До речі, з неї тут он уже, бачите, відвалюється частина. Отака вона. Ну, це поп-фільтр. Забігаючи наперед, сказав уже, що це поп-фільтр, тому що я знаю, що там. Це єдиний елемент, який залишився у цьому наборі взагалі. Ну, коробка вже віджила своє, викидаємо її. Перейдемо, що тут всередині, подивимося. Ну, ось такий поп-фільтр. Яке його призначення, коли ви використовуєте мікрофон саме, так, оці звуки там БП, вони такі взривні ці звуки, і вони попадають саме в мікрофон, і потім треба спеціальними, значить, плагінами, спеціальним обробленням треба їх забирати просто зі звучання, тому, в принципі, це, думаю, класна штука буде. Теж, бачите, такі от зажимчики, звісно, що це все пластик, оце пластик.
Оце теж пластик. Ну і тут отака штука, яка, в принципі, гнеться, як змія, коротше, вона гнеться, тобто можна як завгодно зігнути. Тут бачите. Ну, звісно, що так ніхто не буде використовувати, але, ну, в принципі, це круто, що можна підібрати для себе, як там тобі поставити отак чи отак. Ну, тобто, ось така штука. Тому, в принципі, на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Ось такий наборчик у нас вийшов. Зараз я все викладу сюди. Ось такий наборчик у нас вийшов. В принципі, я все зараз зберу і потім, можливо, після деякого часу використання дам свій відеовідгук стосовно того, наскільки це все працює у купі. Тому дуже дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, що сподобалося. Це <laughs> перша розпаковка, unboxing, скажімо так, був на каналі в мене. Тому далі тільки краще. Кому цікаво, можу залишити посилання, де я купляв оцю штукенцію і скільки вона коштувала взагалі. Ну, тому можете самі вже передивитися. Але я сам додавати не буду, бо це не реклама. Якщо комусь цікаво буде, то я потім скину у коментах у відповіді. Всім дякую за перегляд, особливо тим, хто <laughs> додивився до кінця. Бажаю вам гарного та мирного дня і хай квітне український YouTube.